З 22 вересня 2025 року по 4 листопада Марс буде рухатись по знаку Скорпіон. Що нам це може принести? Руйнування, конфлікти, агресію або можливість зробити прорив у своєму житті. Додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся, в яких сферах Марс збільшить кількість твоєї енергії, і в яких сферах ти можеш зробити прорив, і де тобі потрібно уникати конфліктів і кризисних агресивних ситуацій. Отже, вітаю! Мене звати Ольга Назарук, я астролог, і на цьому каналі розповідаю багато корисного та цікавого про астрологію. Тому підписуйся, став лайк і пиши коментарі, на які теми ти ще хочеш побачити або почути відео. Також я займаюся таро, тому іноді я роблю прямі ефіри в YouTube з розборами, також доєднуйся. У вкладинці наживо є запис вже двох прямих ефірів. Тепер про Марс в Скорпіоні. Давайте спочатку розберемося, що таке планета Марс і як вона себе поводить в знаку Скорпіон. Марс – активна планета, планета активних дій, рішучості, наполегливості в досягненні своїх цілей, і в мінусі вона може давати конфліктність, таку нахабність, злість, агресію. І в знаку Скорпіон, знак Скорпіон – це така друга обитель для планети Марс. Марс почуває себе дуже комфортно в цьому знаку. Її основна обитель – це знак Овен, звісно, да, але знак Скорпіон – це друга планета обитель для Марса, і там він почуває себе максимально комфортно. І в зв'язку з тим, що він перейшов в знак Скорпіону, в цей період з 22 вересня по 4 листопада, ви можете відчувати такий приплив енергії. Деякі люди прям занадто великий приплив енергії відчувають і прям надлишок її, і цей надлишок може якраз от перетворюватись в таке роздратування, злість, коли все бісить. Да? І тут важливо розуміти, куди краще спрямовувати свою енергію, да, щоб вона працювала в конструктивному руслі. Тому я буду розповідати по сферах натальної карти. Вам варто подивитися, в який дім потрапляє у вас знак Скорпіон. Для цього побудуйте натальну карту в будь-якому астропроцесорі онлайн. Просто наберіть в Google «Натальна карта онлайн», введіть свої дані народження, дата, місто і час. Час обов'язково, тому що якщо ви знаєте час народження, да, то тоді ви зможете побудувати натальну карту саме з домами. Дома – це сфери життя. Да? Цей Натальна карта буде розбита на 12 секторів, це 12 домів натальної карти. Да? Знайдіть знак Скорпіон і подивіться, в який сектор карти цей знак потрапив. Да? Там з 1 по 12, да, які рисочки він перетинає. Може так відбутися, що він потрапляє в два, наприклад, дома, да, в два дома натальної карти, тоді протягом цього періоду він буде зачіпати дві сфери вашого життя. Отже, ви подивилися, <laughs> да, і тепер будемо розбиратися по кожній сфері. Також я хочу ще два моменти сказати, да, що протягом того періоду з 22 вересня по 4 листопада, поки він буде рухатись, буде ще два таких важливих моменти. Значить, до 2 жовтня Марс буде створювати квадрат з Плутоном. Квадрат – це напружений аспект. Да? Плутон – це взагалі управитель Скорпіона. І от коли Марс, ну, можна сказати, воює з управителем того знаку, в якому знаходиться, ну це, знаєте, як людина приходить в гості, да, і починає сваритися з хазяїном цієї квартири. Да. Хазяїн знаку Скорпіон – це Плутон. Да, і от вони до 2 жовтня з Марсом воюють. І це може посилювати оці негативні якості, да, може прям підніматися така внутрішня злоба, внутрішня агресія, таке роздратування. Все це бажано спрямовувати в спорт. От загальні рекомендації, да, для всіх – це спорт, якісь активні дії. Плутон у нас, він ще про фінанси, да, тому в заробляння грошей, да, спрямовувати енергію в заробляння грошей, взагалі в роботу, в діяльність в якусь таку активну. Можна зробити генеральне прибирання, тому що Плутон – це планета, ну і взагалі знак Скорпіон, да, це енергії, які пов'язані з очищенням від всього старого та непотрібного. Тому якщо ви будете займатися, наприклад, генеральним прибиранням, викидувати старі речі, а краще взагалі їх спалювати, також буде, ну, чудова така трансформація цієї енергії. Другий момент. З 22 жовтня по 4 листопада Марс разом з Меркурієм буде створювати великий тригон з Юпітером, Сатурном і Нептуном. Це Навпаки, да, на відміну від квадратури з Плутоном, це гармонійна конфігурація, да, і вона нам буде давати енергію на досягнення цілей. Да, тому якщо ви щось таке масштабне плануєте, можете запланувати це з 22 жовтня по 4 листопада, це дасть вам більший такий приплив енергії. І взагалі, от я вам зараз, да, даю загальну інформацію, далі підемо вже по домам. Загальна інформація ще така, що загалом даний період, поки Марс знаходиться в Скорпіоні, цей період ще підходить для вирішення різноманітних проблем. Скорпіон взагалі обожнює вирішувати різноманітні проблеми. Да? Тому якщо у вас, ну, можливо, якась давня проблема в житті, яка турбує, ну, будь-якого характеру, там, психологічного, фізичного, там, можливо, по здоров'ю щось, можливо, там, з ким, ну, конфлікт, да, якийсь з кимось, то цей період класно, ну, для цього застосовувати. Значить, також для очищення організму. Ну, да, я повторюю, що Скорпіон – це взагалі про очищення від всього старого та непотрібного, тому для очищення організму, для очищення простору, да, генеральне прибирання, да, ми вже сказали, і, ну, можливо, ремонт, да, щось оновити в своєму житлі. І чого уникати? Уникати сварок, конфліктів, агресивних ситуацій, великих скупчень людей, да, тому що серед натовпу можуть бути люди, у яких посилюється агресія в цей час. І ну, бути обережним, да, з транспортом на дорогах, з колючо-ріжучими предметами, да, намагатися не нервувати, да, тому що коли ми нервуємо, ми можемо порізатись, да, десь там спотикнутися, там ще щось. Ну, словом, таких ситуацій варто уникати. Тепер пройдемось по домам натальної карти. Да, я сподіваюся, ви вже подивилися, в якому домі натальної карти, в якому секторі, да, від 1 до 12 <clears throat> у вас розташований знак Скорпіону. І будемо рухатись від 1 до 12. Значить, якщо знак Скорпіона розташований в першому домі вашої натальної карти, то транзит Марса по вашому першому дому буде впливати в першу чергу на ваше фізичне здоров'я, на ваш фізичний стан. Тому от ці рекомендації про те, що очищення організму, да, спорт обов'язково, спрямовувати енергію в спорт і бути обережним, ну, з різними колючо-ріжучими предметами, з транспортом, з технікою і так далі, да, намагатися якомога менше нервувати.
Зараз у вас може бути багато-багато життєвої енергії. І оскільки, ну, якщо ви це відчуваєте, да, то знову ж таки бажано її спрямовувати в конструктивне русло, да, займатися спортом, використовувати от цей період собі на плюс. Ну, також, якщо для вас важливе, наприклад, просування вас в соціальних мережах, да, або там реклама, якось активно себе проявляти, також ну, в цей період буде для вас корисним, да, доля буде цьому сприяти, всіляким таким активним діям. Далі, якщо знак Скорпіона у вас розташований в другому домі натальної карти, то Марс буде рухатись по сфері ваших фінансів. Тому основну енергію варто спрямовувати на заробляння грошей. Да, тут які можливі небезпеки? Можливі імпульсивні витрати, да, тобто на імпульсі, на такому от якомусь драйві ви можете зайвих грошей витратити. Ну, тут також треба мислити раціонально, да, чи можете ви собі це дозволити. Якщо можете, то будь ласка. Да. Можна купувати техніку, наприклад, в цей період, це буде дуже добре. Якісь ножі, якісь металеві предмети можна купувати. Ну, але основну енергію, да, спрямовувати в заробляння грошей, да, в те, наприклад, щоб придумати якесь нове собі джерело доходу, да, якось по-новому заробляти гроші. Далі. Третій дім, да, якщо знак Скорпіона у вас потрапляє в третій дім, то Марс буде рухатись по сфері ваших контактів, комунікацій, навчання, транспорту, поїздок. Тут одразу застереження: будьте дуже-дуже обережні в поїздки, можливі такі аварійні ситуації, да, можливі потрапляння в аварійні ситуації через необережність, через агресивність вашу або водіїв, з якими ви будете стикатися. Тому подвійну уважність на дорогах варто проявляти. Ну і взагалі самому, якщо ви маєте транспортний засіб, да, бути обережною за кермом, якщо ви пішохід, обережно переходьте дорогу і так далі. Ну і взагалі в поїздках бути обережним. Уникайте конфліктів з найближчим оточенням, да, там, з братами, з сестрами, з сусідами, ну, взагалі з людьми, з якими ви спілкуєтесь. Куди краще всього спрямувати енергію? Ну, ви можете дійсно кудись поїхати, можете багато гуляти, їздити на велосипеді.
Також варто спрямувати енергію в навчання, в те, щоб почати вивчати щось нове, щось цікаве для себе. Да? А от в це краще спрямувати свою енергію, це дасть вам велику віддачу. Так, періодично <laughs> перевіряю мікрофон, бо він відключається іноді. Значить, четвертий дім. Якщо знак Скорпіона у вас потрапляє в четвертий дім вашої натальної карти, то тоді Марс буде рухатись по сфері вашої сім'ї, нерухомості. І тут, ну, куди краще спрямувати енергію? Так? Зробити, можливо, вдома ремонт. Можливо, у вас щось поламалося, і це треба полагодити. Також, ну, знов-таки, да, як мінімум зробити прибирання, як мінімум викинути старі речі, бажано їх взагалі спалити, уникати конфліктів з родичами, якихось сварок, да, таких суперечок. Марс створює агресивні ситуації, тому от вам особливо варто обережним бути з родичами, да, спілкуватися, ну, розуміти, да, що Марс може створювати такий накал емоцій, тому краще от піти там, поприсідати або поприбирати, там, попилисосити і так далі. Краще спрямувати туди свою енергію. Далі, п'ятий дім. Якщо Марс рухається по п'ятому дому вашої натальної карти, тобто знак Скорпіона у вас розташований в п'ятому домі, то цей місяць Марс буде рухатись по вашому п'ятому дому. Це дім дітей, хобі, творчості, романтики. Ну, тут варто уникати конфліктів з вашими дітьми, да, якщо у вас є діти, з вашими романтичними партнерами. Да, тут можуть бути сварки. Ну, от, цих моментів краще уникати. Якщо діти маленькі, ну, слідкувати, щоб ну, вони ніде не поранилися, да, не впали, ну, можуть бути такі аварійні ситуації у дітей. І куди краще спрямувати енергію? Ну, краще спрямувати енергію в свої хобі. П'ятий дім – це ще дім хобі, творчості, причому такі якісь активні хобі. Це, знову ж таки, може бути спорт, йога, якісь енергетичні практики, да? Ну, щось таке активне, активні якісь рухливі ігри можуть бути. З вашими партнерами також, ну, уникайте сварок, конфліктів, да, краще займайтесь коханням, да, якоюсь сумісною активністю, підіть разом на спорт і так далі. Шостий дім. Шостий дім – це дім роботи, здоров'я, домашніх тварин, тому Якщо знак Скорпіона у вас розташований в шостому домі, то Марс буде рухатись саме по цим сферам. Тут, знов-таки, в першу чергу, треба бути обережним зі своїм здоров'ям. Саме такі от якісь травматичні ситуації можуть траплятися, тому обережно. І вони знов-таки можуть бути через злість, через роздратування, через якусь таку агресію. Тому зі здоров'ям обережно. Можуть бути якісь кардинальні зміни на роботі або якісь конфлікти на роботі. Ну, от конфліктів на роботі з колегами, да, варто уникати. В принципі, це вдалий час для того, щоб поміняти роботу, якщо ви хочете поміняти роботу, там, звільнитися, да, у вас там є, наприклад, на прикметі нове місце, це вдалий період. Якщо ні, то спрямуйте свою енергію саме в роботу, да, в роботу, в своє здоров'я, займайтеся спортом, активно дуже проводьте час і в роботі проявляйте максимальну активність, максимальну наполегливість, да, віддача вам обов'язково буде. Це гарний час, наприклад, якщо ви думаєте над тим, щоб завести песика в якості домашнього улюбленця, це також вдалий для цього період. Якщо у вас є вже песик, є домашні тваринки, гуляйте з ними, розважайтесь і оберігайте їх також від якихось таких травматичних ситуацій. Далі, якщо знак Скорпіон розташований в сьомому домі вашої натальної карти, то Марс буде рухатись по сфері ваших стосунків, всіх стосунків з людьми. Ну і тут можуть бути і шлюбні стосунки, да, з вашим шлюбним партнером, якщо у вас є серйозні стосунки з кимось. Тут можуть бути конфлікти знов-таки, да, бажано цих конфліктів знов-таки уникати, краще спрямовувати енергію в сумісну якусь активність, заняття спортом, ігри якісь рухливі, на природу там піти, порухатись, да, там, коханням займатися, ну, тільки не сваритися, тільки не сваритися. От. Ну, але якщо ви, наприклад, планували розлучення, да, на цей час, і воно якби логічне у вас, в принципі, да, на цей період можна планувати розлучення. Да. От. Ну і, в принципі, з усіма людьми ну, намагайтесь стримуватись, да, намагайтесь уникати конфліктних ситуацій і вирішувати проблеми якимось конструктивним чином. Далі, восьмий дім. Восьмий дім. Якщо знак Скорпіона розташований в восьмому домі вашої натальної карти, то Марс буде рухатись по сфері чужих фінансів, партнерських фінансів, сфері криз, трансформацій.
і якихось ризиків. Ну тут знов-таки можливі кризисні ризиковані ситуації, потрапляння в кризисні ризиковані ситуації, тому ну, максимальна обережність, да, в цьому плані якби застосовуйте. Також будьте обережними з чужими фінансами. Да? Якщо у вас є борги, кредити, то намагайтесь вчасно віддавати, тому що можуть бути конфліктні через це ситуації траплятися. Що робити, куди спрямовувати енергію? Краще спрямовувати енергію наприклад, в інвестиції, да, в те, щоб засвоїти тему інвестицій. От, восьмий дім – це ще дім сексу, тому, ну, активно займайтесь цим і туди спрямовуйте свою енергію. Ну і ви самі можете відчувати, да, що вам цього прям хочеться. Ну, також спорт підійде, різноманітні енергетичні практики, йога, пілатес і так далі. Ну, все, що вам, в принципі, подобається. Ось. Далі, дев'ятий дім. Якщо знак Скорпіона потрапляє в дев'ятий дім вашої натальної карти, то тут вам треба бути обережним в закордонних поїздках, якщо ви знаходитесь за кордоном, або ну, якщо ви навчаєтесь в університеті, да, це ще сфера освіти, також можливі якісь конфліктні, кризисні ситуації. Да, тут уникайте конфліктів з вчителями, з якимись авторитетними людьми, з законом, та, намагайтеся якби дотримуватись закону, і куди краще спрямовувати енергію, ну, ви можете поїхати, да, якщо ви планували, наприклад, поїздку за кордон, це хороший період для того, щоб поїхати за кордон, ну, тільки дотримуйтесь правил законів тієї країни, куди ви їдете. І також варто спрямувати енергію в своє навчання, в свою освіту, в свою популярність, да, якось активно себе проявляти, якщо ви, ну, така людина, да, медійна, да, як популярність для якої важлива. Якщо ви вчитель, якщо ви самі викладаєте, то також ну, це період активної енергії, щоб створити якийсь новий курс, щось трансформувати в своєму курсі, в своїх навчаннях. Далі, десятий дім. Якщо знак Скорпіона потрапляє в десятий дім вашої натальної карти, то Марс буде рухатись по сфері вашої кар'єри і вашого соціального статусу. Тут може бути зміна вашого соціального статусу, зміни в вашій кар'єрі.
Ризик може бути в чому? Да? У звільненні, наприклад, що вас можуть звільнити, або якщо ви плануєте звільнитись, то це хороший час для цього. Енергію краще спрямовувати в кар'єрні досягнення, да, в те, щоб робити щось в кар'єрі. Ну, в ці часи можуть і розлучення, да, трапитись, ну, тому якщо ви плануєте, наприклад, розлучення, да, для вас це актуально і логічно, то це також гарний період. Ну, або для заключення шлюбу, для оформлення якихось важливих документів, для того, щоб, можливо, навести порядок в цих документів. Ну і, до речі, Марс по третьому дому також порядок в документах так само буде актуальним, ще забула сказати. Далі, 11-й дім. Якщо знак Скорпіона розташований в вашому 11-му домі, то тут намагайтесь уникати конфліктів зі своїми друзями, з однодумцями, в колективах, да, якщо ви в якомусь колективі там працюєте або, можливо, там творчістю якоюсь займаєтесь, ну, тут уникайте конфліктних ситуацій, уникайте конфліктних ситуацій в соціальних мережах. 11-й дім – це ще дім соціальних мереж, куди краще спрямовувати свою енергію. Ну, якщо знов-таки, да, про соціальні мережі, то активно себе проявляйте, активнічайте там, якось трансформуйте, можливо, свою діяльність, робіть щось по-новому, відмовляйтесь від якихось старих методів, застосовуйте нові методи, можете провести активно якось час зі своїми друзями, знов-таки поїхати кудись на природу, зайнятися активними іграми. Це все допоможе мінімізувати ризик якихось агресивних ситуацій в цьому плані. Далі, 12-й дім. Якщо знак Скорпіона потрапляє в 12-й дім вашої натальної карти, то тут Марс буде рухатись по сфері вашого психологічного стану, вашої підсвідомості. І тут можливі от саме якісь такі внутрішні психологічні роздратування, внутрішня якась така агресія. Да? І тут знов-таки, в першу чергу треба привести в порядок своє здоров'я, в першу чергу ментальне здоров'я, і бути дуже активним в цьому плані. Да? Якщо вас давно щось турбує, внутрішні якісь переживання, да, якась внутрішня агресія, можливо, безсоння, можливо, ще щось. А зараз прийшла пора активних дій для того, щоб цю проблему вирішити. Да? Якщо у вас є проблема по сфері психології, зараз прийшов час її вирішувати. Да? Марс от закликає саме активно проявляти себе в сфері психології. Ну, також можна бути активним в сфері благодійності, да, комусь допомагати. Якщо ви займаєтесь езотерикою, психологією самі, да, то тут також час активних дій саме в цій діяльності.
Ось, ну, це все одно, да, і навіть якщо я пройшлась по всім домам, це все одно загальна така інформація, тому що коли Марс рухається по тому чи іншому дому, він за цей час ще може робити аспекти, ну, торкатися якихось планет, робити аспекти на інші планети та на інші дома вашої натальної карти. Все це, ну, складно розібрати в одному відео, да, для цього потрібно звертатися за індивідуальним прогнозом, да, і, ну, також <laughs> варто враховувати, що крім Марса існує ще багато планет, і вони також між собою якось в цей час взаємодіють, да, і на фоні Марса, можливо, ці події, які створюють інші планети, будуть більш значущими. Да? Тобто я зараз от просто взяла такий один, можливо, одну двадцяту частину того, що, в принципі, може в цей час відбуватися. Да? Якщо вас цікавить якийсь індивідуальний прогноз, то звертайтеся в особисті посилання на свій інстаграм я залишу під цим відео. Також нагадую, що у мене проходить навчання по астрології, і з кінця жовтня буде якраз курс прогностики. Якщо ви хочете навчитися самі прогнозувати свої події, то також пишіть мені в інстаграм, посилання під цим відео, і записуйтесь на курс, да, і ви зможете всі ці транзити планет інтерпретувати самостійно, да, і собі робити прогнози, і своїм близьким, і, можливо, ще й заробляти на цьому гроші. Ось. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі. Як, можливо, ви вже відчуваєте, да, тому що у нас вже йде транзит, ну, от коли я знімаю це відео, вже цей транзит Марса по Скорпіону йде. Напишіть, як ви це відчуваєте. І все. Бажаю вам продуктивності, бажаю вам спрямовувати енергію в мирне русло. Все, всім пока!